Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Хто це, малята? Спробуйте відгадати загадку. Ставлять вмілих дві руки каблуки на черевики і набойки на каблук. Вправна справа оцих рук. Здогадалися, дітки, хто до нас завітав? Так, це чоботар. Чоботар взуття ладнає, каблуки вам набиває. Вся родина добре знає, чоботар все виправляє. Чоботарю для роботи потрібно багато різноманітних інструментів, але найважливіший – це молоток. Погляньмо на цей інструмент. Він має довгу дерев'яну ручку, залізну голівку, одна сторона якої трохи сплющена. Цим інструментом чоботар забиває цвяшки у підбори, коли ремонтує взуття. Дітки, погляньте, здається, наш чоботар загубив свій молоток. Тож давайте допоможемо йому, зробимо новий молоточок. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, стека і сірничок. Але спочатку підготуємо для роботи наші ручки. Кую, кую чобіток, подай, баба, молоток. Не дасиш молотка, не підкую чобітка. Дістанемо з коробки жовтий та коричневий пластилін і відріжемо невеличкі шматочки. Жовтий шматочок пластиліна розімнемо між долоньками і розкачаємо прямими рухами на дошці у тоненьку ковбаску. У нас утворюється руків'я молоточка. Коричневий шматочок пластиліну таким самим чином розімнемо між долоньками і прямими рухами розкачаємо в товстеньку коротеньку ковбаску.
З одного боку ковбаску сплющимо пальчиками. Шматочок сірника вставляємо в руків'я і на нього надіваємо головку молоточка. Ось такий чудовий інструмент у нас утворився.
Любі малята, ось такий чудовий молоточок у мене вийшов. А я чекаю на фото ваших робіт.
Чоботар знов чобіт шиє, це робити добре вміє. Гарні будуть чоботята, в них він сам піде гуляти.